Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дичук Назар Ігорович, старший солдат, стрілець-снайпер 2-го взводу 15-го батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, військова частина А1778. Волонтер. Народився 20 липня 1997 року в селі Рашків Коломийського району на Івано-Франківщині. З ранніх років був опорою та підтримкою для матері, допомагав у вихованні молодшої сестри Іванни, піклувався про своїх рідних, був гарним другом, порадником, душею компанії. Навчався у Рашківській загальноосвітній школі першого-другого ступенів. Захоплювався футболом, баскетболом, волейболом. Після закінчення школи вступив до Івано-Франківського вищого професійного училища номер 21. Веселий, товариський та надзвичайно працьовитий. Таким запам'ятали хлопця педагоги училища. Після здобуття професійної освіти зварювальника Назар Дичук працював у філії «Перспектив» ЗАТ «Миронівський хлібопродукт МХП». У 2016 році юнак підписав контракт зі Збройними силами України. Служив у зоні АТО, брав участь у деокупації кількох населених пунктів Донеччини та Луганщини. Підприємство допомагало йому з амуніцією. За успішне виконання бойових завдань, сумлінне виконання службових обов'язків військовослужбовець був нагороджений відзнаками президента України, місцевої та обласної адміністрацій, Всеукраїнського братства ОУН-УПА, грамотою керівництва військової частини. За час служби юнак одружився на Закарпатті з коханою дівчиною Діаною. Після повномасштабного вторгнення в березні 2022 року Назар Дичук знову вступив до лав ЗСУ, щоб захищати цілісність та суверенітет української держави. Брав участь у боях на Донеччині та Луганщині. Указом президента України від 25 квітня 2022 року Назара Дичука нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Від початку війни Назар та інші бійці постійно допомагали з евакуацією мешканців Луганщини, вивозили їх у безпечне місце, доставляли гуманітарні вантажі.
Усі евакуйовані не лише дісталися безпечного місця живими, а і поранень уникнули. Вже тут, на Закарпатті, оговтуються від пережитого зі своїми рятівниками, які нині на передовій, спілкуються телефоном.
Я казав вам, що буде все добре.
Добре, ми віримо вам, дякуємо.
Постараємося зробити так, бо ви скоро додому вернулися.
7 травня 2022 року Назар Дичук загинув під час евакуації мирних жителів Білогорівки із підвалу місцевої школи, коли ворог завдав авіаудару по навчальному закладу. Військовослужбовець захищав мир та спокій, віддав своє життя за Україну, був героєм у повсякденному житті та у строю до останнього свого подиху. Похований захисник 11 травня 2022 року у рідному селі Рашків. Указом президента України Назара Дичука нагородили орденом за мужність другого ступеня посмертно. Також посмертно нагороджений медаллю за заслуги перед Городенківщиною. Все найдорожче, що він мав, віддав за нас усіх і за блакитне небо, і воїном Христовим став, щоб захистити Україну неньку. Дружина Назара Діана, волонтер ГО, волонтер Закарпаття, після загибелі коханого написала у мережі Фейсбук.
Моє серце розбите страшною звісткою. Як ми любили, знають тільки боги. Як ми страждали, знаємо тільки ми, адже ми пройшли з тобою всі негаразди, а смерть переступити не змогли. Спасибі, милий, що ти був на світі. Дякую за те, що ти любив. За всі ті роки, що прожили в мирі, прошу, щоб мене ти не забув. Мій герой Назар Дичук. Війна забирає найкращих, найдостойніших, найдорожчих, тих, чиї мрії назавжди залишилися нездійсненними. Герої назавжди поміж нас.